Продемонструємо прохід реалізації. Довідник зробили повільнесенько, щоб двері не бахкало. Замочок встає на своє місце і зачиняється. Чекаємо на сигнал тривога. Сигнал спрацював, замочок відчинився. Сирена на вулиці для людям, щоб більш ознайомлення, що повітряна тривога, та спускалися також там вихід, який також загорається. Чекаємо на відбій. Після 2 хвилин після відбію тривога замочок зачиняється. Ні, я вже знімаю, чекаємо зараз відбій. Час, який ми плануємо, зараз запланував 2 хвилини, але ж можна і 5, і 10 хвилин після того, коли замочок автоматично зачиняється. Реле спрацювало.
2 хвилини якраз. Після
Ну, да, після відбію 2 хвилинки автоматично зачинився.